Олександра Буревій. Прихисток. Прочитала книгу вчора за день і досі перебуваю під враженнями. Вона зуміла зацікавити, здивувати і захопити. Щоправда, цілком її зрозуміти та оцінити вдалося лише наприкінці. Спершу було надто багато запитань. Це наче почати дивитися серіал. Усього й усіх дуже багато. Але ще абсолютно не зрозуміло, до чого все це веде і що ти отримаєш у результаті. Отже, маємо інтернат під назвою «Прихисток» у глушині, досить моторошне місце з дивними мешканцями та порядками. У ньому проживає купка дітей різного віку із вигаданими іменами, химерними правилами та ритуалами. А ще ці діти вдають, наче зовнішнього світу не існує, немов він зникає, щойно вони переступають поріг цього закладу. Дорослі, адміністрація, вчителі, охорона теж поводяться дещо незвично, практично одразу виникають певні натяки на містику, але певності щодо цього довго немає. Діти переконані, що прихисток населений привидами, а понад усе бояться таємну павучиху. Тут багато дійових осіб і подій та швидкий темп оповіді, які зацікавлюють і тримають увагу, змушуючи перегортати сторінку за сторінкою. Але аж до останніх розділів немає ясності щодо того, що тут, тут власне відбувається. Зате, коли врешті-решт почали з'являтися відповіді, все нарешті встало на свої місця, і розповідь розкрилася з нового боку. Дружби, чвари, закоханість, пустощі та веселощі, ненависть, конфлікти та відвертий булінг, радість і розчарування, поділ на групи за інтересами та статусом, повний спектр переживань, з котрими можуть зіткнутися підлітки. А ще багато драматизму, емоцій, напруги і загадок, маніпуляцій, жорстокості та всіх тих гострих проблем та психологічних травм, з якими стикаються покинуті діти, сироти, вихідці із неблагополучних сімей чи постраждалі від жорстокості дорослих, зламані, забуті, самотні. Нелегко велося тим дітям. Спершу труднощі та трагедії, що привели їх в інтернат, потім виклики і жахи, що чекали вже тут. Не дивно, що вони відгороджуються від світу за межами прихистку, беруть нові імена і стирають власне минуле, починаючи нове життя. Хоча не всім це легко дається, хтось сам травмований настільки сильно, а хтось підсвідомо перебрав моделі поведінки дорослих з життя до інтернату. Є ще окрема тема, що з плином часу звучить все голосніше і нагальніше – це тема війни.
Як не тікай від світу, як не відгороджуйся від нього уявними стінами та самообманом, що тебе це не стосується, що тебе це омине, від жорстокої реальності не втекти, і рано чи пізно доведеться поглянути правді у вічі. У прихисток потрапляє новенька. Вона розповідає дітям, що в країні війна. Директор просить її не сіяти паніку, бо вони у безпечній зоні, а діти ігнорують її слова, бо світу зовні прихистку не існує. Пару разів до інтернату докочуються звуки вибухів, але директор все одно відмовляється починати евакуацію. Новенька кидає виклик місцевим правилам, створює власну групу серед дітей і починає цькувати інших, доводить одну дівчинку до спроби самогубства, потім краде у всіх дарунки павучихи, а вже наступного дня її знаходять мертвою. Цікаво, правда ж? Оформлення книги дуже цікаве та оригінальне. Це матово лакована обкладинка, кольоровий зріз, закладка лясе, інформативні форзаци та декоративні елементи всередині. А ще тут є бонусна закладка та листівки. Прихисток – це історія про те, що які би жахливі речі не спіткали нас на життєвому шляху, які би містичні, жорстокі, нещадні події не відбувалися, вони минуть, вони не вічні. І про те, що наші кохані, помираючи, залишаються з нами доти, доки ми їх потребуємо, доки кличемо їх назад. Олександра Буревій, Прихисток. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.